Вітання, шановне панство, Лайтомас з вами. Вітання вас на відкритті 600 pts cup. Чат. Як вам? Давайте зразу фідбек, що по Лайтомасу, що по Туріку, чат. Зразу хочу для вас анонсувати відкриття 600 pts cup. Зразу подяка йде нашим шановним організаторам пану Буйному, пану 404-му, Error Generation і пану Pub Games, і, звичайно, натхненнику духовному, пану Лайтомасу, мені. Дякуємо всім. Ведучого взяли. По оголошенню набрали, да, Хамрах? По оголошенню набрали. Лайтомас сьогодні ведучий. Прийдеться вам трошки постраждати. Прийдеться вам трошки постраждати, чат. Ведучого по оголошенню набирали. Вітання, Ельфік. Хто по сценарію має помогли? Ну, це секрет. Сценарій ще не відкриваємо сценарій. Не примазати до. Я не організатор, Дябло, я духовний натхненник. Я за духовну складову. Так, чат. Ну що, ми йдемо розказати вам щось трохи про турнір, що планується там. Що планується на туріку, чат. Правила турніру, чат. Формат турніру. Турнір проводиться в форматі Double Elimination, тобто буде верхня сітка і нижня сітка. Робиться жереб, попадають всі в верхню сітку, потім хто вилітає, попадає в нижню сітку, ви вже мільйон раз таке бачили. Не будемо мільйон раз повторювати, так? Грається Best of 3. Для перемоги потрібно виграти 2 з 3 матчів. Якщо рахунок стає 1-1, проводиться третій вирішальний матч. Третій вирішальний матч, маленький спойлер, він буде непростий, він буде загадковий. Далі, пізніше детально розкажемо. Так, вибір шаблонів. Перший матч. Гравці кидають монетку. Заходять в лобі два гравці, 1-0. Кидають монетку, хто виграє, той, типу, вибирає шаблони. Шаблони доступні для вибору. Jebus Cross, Пок, Кіберспорт, цей, Дуель, Jebus Outcast і М200.
Ігор Місто похилив вас 200 гривень. Що це за турік?
Дякую, Ігор. Так от розказуємо, що за турік, що буде на туріку. Дивіться, чат. В пулі доступні 4 шаблона, так? Jebus Cross, Дуель, Jebus Outcast, М200. Тобто перший гравець, той, хто виграє монетку, вибирає перший шаблон, доступний з цих чотирьох шаблонів, які є. Потім другий гравець обирає з тих, що залишились. Потім, якщо рахунок стає 1-1, то й два шаблони, які не були зіграні, до них додається skill-тест, і тоді рандомно ми кидаємо цей. І в нас є така заготовлена рулеточка, ми проводимо рулеточку, і буде рандомно вибраний третій шаблон, на якому буде визначено переможця цієї пари Best of 3. А от кажете, за що? Дябло, ти будеш страждати. Персонально для тебе додали.
Так, другий матч. Шаблон обирає інший гравець, усі шаблони доступні, крім того, що вже було зіграно. Третій матч, якщо рахунок 1-1, доступні шаблони Jebus Cross, Duel Outcast, M200, додається skill-test. Доступний лише для третього матчу Best of 3. Зі списку виключаються два шаблони, які вже були використані. Шаблон для третього матчу визначається рулеткою, чистий рандом. Так, тепер правила по шаблонах, чат. Jebus Cross. Jebus Cross ми граємо таймер гри 12-6-2. Це є фікс Лайтомаса, не засуджую. Засуджую. Є skill-test підписка. Skill-test — це кіберспорт, Джипсі. Skill-test — це кіберспорт, це треба пам'ятати. Це основа основ. Так, і на Джебі ми зробили такий невеличкий фікс, чат. На Джебі ми зробили невеличкий фікс для сильних душнарів, для Сіра, для Хела. Типу, обов'язкова фіналка 1-2-7, як на дуелі. Щоб вони сайд-респи не фармили. Щоб вони сайд-респи там не фармили, щоб ми до ночі не коментували. Типу, 1-2-7 обов'язкова фіналка. Хто, то навіть не так. Хто контролює центральний замок на кінець 1-2-7, той виграє гру. Отак, правильно сказати буде. Дуель, я не знаю, що тут. Тут нехай дуелянти розбираються, типу, стандартне все, що там. Поки 2.8, поки грається версія 2.8, якщо вийде 2.9 нормальна версія, може будуть грати 2.9, але це не факт. Треба дивитися по дуелі, ну дуель таке. Спірне, спірне, спірне рішення організаторів, але ми їх не засуджуємо за то. Джебус Outcast, рідненький, рідненький кіберспорт. Оце мені подобається. Це Лайтомас в тому плаває, як риба в воді, чат. Jebus Outcast. Версія 2.8.3 з фабрикою, всі це прекрасно знають, прекрасний шаблон, кіберспорт, всі справи. Це плюс, це плюс. Ну це типу США на дитячому, наскільки я розумію, 2 М200, 2 СМ2C, таймер гри 842. Нормально, нормально. Чисто, чисто розбавити, як то кажуть, нудьгу, так? Час проведення матчів. Якщо два перші катки суттєво заходять, ну це типу для Сіра, для Хела, та? Якщо типу будуть душити когось сильно жорстко. Якщо перші дві катки суттєво затягуються в часі, то третій матч переноситься на інший день, зручний для обох гравців. Тобто, якщо ігри затягнуться, то можна перенести на наступний день. Не особливо душитися, та? Таке. Усі спірні моменти вирішуються організаторами турніру, гравцям обов'язково забезпечити стабільне з'єднання та пряму трансляцію своєї гри та використання актуальних патчів. Ну це зрозуміло, думаю, чат. Це, думаю, все зрозуміло. Є якісь запитання, чат, по правилах турніру, що будемо робити? Засуджую правила. Є якісь питання, чат? Питання по правилах, по цим. Є? Скілтест точно є. Скілтест точно буде. Призові які. Це секрет, Хіро. Те бунт про сценарій. Ну це ще не цей. Зараз буде, Сір, зараз буде. Вітаю, Обгриз. Якщо є запитання, давайте. Типу, я зараз вам можу все розказати, показати, пояснити. Підозрілий турнір. Ну це підозріло максимальний. Максимально підозрілий турнір, чат. Максимально підозрілий. Хто в фіналі? Ну, Лайтомас точно буде. Спойлер, Лайтомас точно буде в фіналі.
Ні, сьогодні буде жереб, сьогодні тільки жереб буде. Сьогодні тільки жереб, хто з ким грає, а вже, ну, сьогодні буде жеребкування, всі дізнаються своїх опонентів, хто з ким грає, будуть домовлятися, і тоді ми за всіма анонсами слідкуйте, треба бути підписаним на телеграм-канал. Тут будуть всі анонси ігор, щоб ви нічого не пропустили. Підписуйтесь на телеграм. Анонси ігор, результати ігор, сітка, все буде в телеграмі, чат. Ну, дивись, буйний, плануємо на завтра, але не факт, що гравці домовляться. Типу, якщо домовляться на завтра, то завтра зіграємо. Якщо не домовляться, тоді вже коли цей. Телеграм видалив, sorry. Ну, не знаю, як ще вам до цей. Я вірю краще. Я теж вірю, буйний, я теж вірю краще. Я теж вірю краще. Ну, ніби все, та? Ніби все. Пройшлися по правилах, розказали про турнір. Мета турніру, чат. Мета турніру благодійна. Ми будемо збирати благодійні ці. Зараз, наскільки я розумію. А ну, зараз що в мене тут є. Нагадуємо, що турнір є повністю благодійним та орієнтованим на підтримку Збройних сил України. Наш перший збір – це інверторний генератор для 11-го батальйону «Київська Русь», який виконується на Покровському напрямку. Посилання в чаті, банка на екрані. Дякуємо за підтримку, дякуємо всім, хто донатить і підтримує чат. Сітка є. Сітка є, зараз ми будемо робити цей. Зараз ми будемо робити рулеточку. Хто з ким грає. Дізнаємося пари. Дізнаємося пари. Що, буйний, ми готові до рулетки? Переходимо до рулетки, правильно? Ніби все розказав, все зробив. Будемо зараз рулеточку, крутити пари, хто з ким грає. І тоді вже гравці будуть знати своїх опонентів, почнуть домовлятися, хто з ким грає. Ну що, чат, готові? Готові крутити першого нашого? Я сказав 404, ти не слухаєш уважно. Сказав, хто організатори. Я казав, пан Буйний.
Треба Вольтера проти Лайтомаса на перший тур.
Дякую за підтримку. Та я його порву, чат. Який Вольтер? Ну, шансів Вольтера нуль. Шансів Вольтера нуль. Що, готові крутити першого лакерка? Що, полетіли, чат?
Вонючий сір перший. Вонючий сір перший. Так, тепер ми ролимо опонента сіру. Тепер ми ролимо опонента сіру, чат. Давай, блін, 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 блін. Польська гуру! Польська стронг. Оце буде чат, оце в першому раунді сір кешу. Опа-на, пане сір. Опа-на, доброго вечора, пане сір. <laughs> Курва, бобер. Доброго вечора, пане сір. Можете ділитися враженнями. <laughs> Сидиться. Ну, після цього жеребу розберемо, чат, хто з ким грає. Наступна пара, чат. Наступна пара. Наступна пара 26-й. 26-й, чат. Оце, бля, Лайтомасу би 26 в першому раунді, чат. Зараз Лайтомаса, чат. Треба накрутити Лайтомасу, чат. Треба Лайтомасу срочно. Ну ні, ну ні, ну дуелянти між собою будуть душитися, ну що це таке? Ну ладно, ладно, виявимося, хто найсильніший дуелянт. Неохомка 26-й, чат. Ну битва на дуелі, наскільки я розумію, буде. Best of 3 на дуелі пройде, <laughs> наскільки я розумію. Так, видалити. Так, друга пара є, 26-й Неохомка. Так, третю пару ролим. Ну ще пан Хлопочок лишився, солодка булочка. Може мені пана Хлопочка? Так, найсильніший з запасом, чат. Найсильніший з запасом, Лайтомас. Так, хто в пару до Лайтомаса йде? Хто лишився? Хел лишився, пан Хлопок і Пончик, блядь. Не дуже, блядь, приємно лишилося, да? Сюди, пана Хлопка, блядь. Пан Хлопок сюди. Підкручена жереб. Жереб підкручений. Що, Хлопочок, ти готовий? Так, і в нас Хел Пончик буде. Остання пара це СТ Хел, пан Пончик. Задоджив? Блядь, Хел, насправді близько було! Насправді близько було. Відскочив, чат, відскочив. Ну все, чат. Все, чат. Жереб зроблений. Як то кажуть, кості кинуті, чи як там? Кості кинуті. Сітка буде зроблена, чат. Сітка буде зроблена, в Телеграмі буде завантажена сітка через деякий час. Дамо нашим цим, нехай попрацюють.
Можете написати вже, хто знає свої пари, можете домовлятися про ігри, хто з ким грає, можете домовлятися. Підозрілий жереб, піду репорт кину. <laughs> Та плюс. Сітки ще нема, сітки ще працюють, мутант. Зараз ми тільки сформували сітку, сітка зараз додадуть сітку, і сітка в телеграмі буде завантажена, чат. Я думаю, що десь там, ну, півгодинки, годинка часу, сітка буде в телеграмі вже скинута. Чи які кістки ти там кидаєш? Ну подивимося, що ти покажеш на дуелі. Я думаю, що Пончик перший дуель пікне. Подивимося. А цікаво, як чи Пончик на джебі покаже 600 ПТС. Підкрутка сценарій, школа Кашоса, підкрутка каналу. Та є таке, є таке. В телеграмі Лайтомаса сітка буде. А не ще немає мутант. Через деякий час з'явиться. Як тільки зроблять, як тільки організатори зроблять, з'являться. Пончик сам не грає дуель? Ну він сильний на дуель, насправді. Наскільки я знаю, Пончик грав, да. Може Пончик навіть ауткаст пікнути проти тебе. Не пройшов відбір. Ну Чарупа чемпіон. Чарупа чемпіон, Чарупа буде в гранд-фіналі грати. Чарупа як чемпіон заслужено відпочиває. Ні-ні-ні, який нубас? Ну як Чарупа може бути нубас, якщо Чарупа виграв цей? Чарупа на гранд-фінал чекає. Переможець 600 pts капа буде суперкубок, чат. Ми організуємо суперкубок. Переможець 600 pts капа проти чемпіона 6-го сезону Stand with Ukraine. Як вам шоу-матч? Пан Чарупа, і ви як? Як ви ставитесь до суперкубка? Знаєте, пан Чарупа, дивіться, ви виграли лігу, так? Ви виграли лігу, зараз проводиться кубок. І матч за суперкубок. Чарупа проти переможця 600 pts Cup. <laughs> Cool story. Ясно. Чарупа не затягне на Джебус Крос, буває. <laughs> Ну я пробував, чат, ви бачите, я старався Чарупу затягти на Джебус Крос всіма силами, які міг. Ну все. Зробимо, звісно. Плюс, плюс, пан Олександр. Спишемося, домовимося, щось зорганізуємо. Який шоу-матч точно організуємо, чат. 100%. Якщо Лайтомас потащить. Ну це треба старатися, пан Чарупа. Ви бачите, які тут звірі сидять. Ви бачите, які тут 600 ПТ звірі сидять. Кешу, Пончик, Хел, 26-й, Хомка, Хлопочок. Куди тут Лайтомасу буде? Буде каст? Буде, пастор. Будемо кастити, постараємося всі ігри покастити. Тварина проти звірів. <laughs> Є таке. Ну ніби все. Пан 404, пан Буйний, ніби все. Сказали, все показали, да? Ніби все. Я буду кастити Амазон. Більшість ігор буду кастити Лайтомас, але коли Лайтомас буде грати, буде хтось заміняти на касті, або Склепич, або Неохомка. Ну, когось попросим, та? Може пан Чарупа захоче покастити. Подивимося, спитаємо когось. Давайте ще раз вам нагадаю, хто буде грати. Скину анонс і будемо прощатися, чат.
Ну все, чат, на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Домовляємося за ігри, де слідкуйте за анонсами в Телеграмі. Давайте, чат. Як тільки з'явиться інформація по іграх, ми дамо в Телеграмі, і тоді будемо кастити їх. Ну все, на сьогодні все, чат. На сьогодні все. Всім гарного і тихого вечора, чат. До завтра кидаємо рейд на нашого польського друга. Що він думає про свій жереб? Хай поділиться, чат. Потужно. Дякуємо, пане Олександр. Дякуємо за підтримку. Ми старалися. Ми старалися. Ми старалися. Все, чат. Всім гарного і тихого вечора. До завтра. ББ.